Вітаю вас з 2023 роком! Бажаю, щоб ось ця візуалізація збулася на 200%. Маг, шістка жезлів, імператриця. Ми самі пануємо на нашій землі. Україна дістала перемогу. Україну шанують в усьому світі. Україна – це не якась окраїна Росії. Україна – це могутня, блискуча держава, якою пишається весь світ. Ми самі керуємо, ми самі вирішуємо, в який союз нам вступати, і що робити, і як на своїй землі панувати. З Новим роком! Хай в кожній хаті буде світло, тепло, буде вода, хай кожен захисник повернеться додому. Вітаю вас з Новим роком! Будьте здорові і щасливі!